Зима завершується, і дуже хочеться вірити, що неспинні новини про скорочення в ігровій індустрії залишаться з нею. Та поки студії роблять відеоігри і всяко шукають кошти для свого існування, нам робити своє, розповідаючи вам про всі ці неймовірні проекти. З вами портал PlayUA і це березневий порадник геймера. Поїхали! Відкриватиме березень новий проект студії Fool's Theory, що покаже нам темні сторони Варшави початку двадцятого століття, що перебуває під імперським чоботом Росії. The Thaumaturge розповість нам історію Віктора Шульського, чолов'ягу, що вміє бачити та керувати потойбічними істотами-салюторами, внутрішніми демонами людей. Справа це небезпечна, бо окрім того, що місто наповнене купою неприязних особистостей, ще й сама робота Віктора потроху зводить його з розуму. Розробники обіцяють цікавий погляд на тактичну покрокову бойову систему та потужну історію з елементами детективу. Взяти на себе роль таматурга та влаштувати демонічний русоріз у Варшаві ми зможемо вже четвертого березня. Другим релізом місяця стане новенька платформа для редакційних сракопадів W W E два K двадцять чотири. Цьогоріч розробники віддадуть шану сорокалітній історії WrestleMania та створять для гравців можливість відтворювати знакові моменти з цих незабутніх подій. Та якщо ви не маєте настрою пірнати в історію, то для вас приготували низку нових режимів гри, серед яких бій з труною. Звісно, не забули й про можливість поховань власних амбіцій на півдорозі до слави у двох сюжетних кампаніях та режимі менеджера. Пірнути у вир американського реслінгу вийде уже восьмого березня. Чимало надій покладено на відродження серії Alone in the Dark, що заплановане на двадцяте березня. Нова жорстка історія у зловісному маєтку з купою чортовиння усяко переконує, що втисне вас у спинку крісла та не відпускатиме до самісіньких титрів. До створення навіть долучили зіркових акторів Джоді Комер та Девіда Гарбора. А попередньо випущена демоверсія хай не розкриває до ладу ігроладної складової, але виглядає багато надійно. Як воно вийде насправді, не знаємо, але дуже хочеться вірити, що добре. До речі, ми збираємо разом із фондом «Повернись живим» на Гнів Пречистий. Це комплекс для наших снайперів, що дозволить їм розвідувати та нищити цілі на відстані дві тисячі метрів. Кидати свої гривні можна прямо на банку за ку ар-кодом, посилання буде продубльоване в описі під цим відео. Найочікуванішим релізом березня стане продовження Dragon's Dogma, яка спільнота виглядала довгих дванадцять років. Сюжет розгорнеться у паралельному до оригінального світі, розповідаючи нам деталі протистояння націй людей та звірів, у вир якого затягне і нас. Продовження представить новий клас Трікстера та збагатить систему пішаків, які тепер частково виконуватимуть функцію користувацького інтерфейсу, звертаючи вашу увагу на цікаві місцини та підказуючи, де вас очікує наступний квест. А пригод буде з головою, тому що тутешня мапа хоч і буде учетверо більша, але за насиченістю обіцяє бути навіть густішою. Тож здувайте пил з пригодницького спорядження, двадцять другого березня час вирушати у фентезійну мандрівку.
Власники Nintendo Switch за браком доступу до більшості знакових релізів місяця отримують у своє розпорядження насичену пригоду принцеси Піч у театрі. Зла чаклунка спаскудила доробок відомої театральної трупи, тож, залучившись підтримкою однієї з учасниць і зібравши волосся магічною гумкою, принцеса візьме на себе роль та насправді усі можливі ролі, що допоможуть їй здолати зло. Ви зможете приміряти на себе костюми фехтувальниці, детективки, кондитерки та чимало інших, щоб у розмаїтому наборі міні-рівнів довести, що вам усі завдання до снаги. Квитки в театр видаватимуть уже двадцять другого березня. Того ж таки дня Team Ninja представить світу власну мандрівку Японією дев'ятнадцятого століття. Це буде складний шлях самотнього воїна, що продиратиметься крізь тяжкий для країни період. Якщо після перших показів нам те й діло кидалася в очі схожість показуваного до ігор серії Assassin's Creed, то зараз після детальнішої демонстрації ігроладних особливостей сумнівів немає. Це гра, що увібрала у себе багаторічні напрацювання команди розробників серії Nioh та представить нам сповнену випробувань бойову систему, дуже доречну для цього буремного історичного періоду. Яким видасться сходження Роніна, дізнаються двадцять другого березня власники пі ес п'ять. Спільнота Battlefield Ukrainian Community наприкінці березня проведе відкритий онлайн-турнір у грі Battlefield двадцять сорок два, до якого запрошують усіх бажаючих геймерів та поціновувачів гри. Подача заявки на участь безкоштовна, натомість усі учасники матимуть змогу позмагатися за призи, адже кожен учасник команд, що займуть перше, друге і третє місця, отримають мишки брендів Red Dragon, Logitech та T-Dagger. Турнір буде проходити тридцятого та тридцять першого березня, тож не зволікайте зі збором команди і подачею заявки на участь у Діскорді спільноти, посилання на яку ми залишили в описі. Ну і так, якщо у вас немає тіммейтів, то я певен, що вони знайдуться на сервері. Рішення додати Prison Architect два у блок основних релізів вдалося складно, бо з одного боку це продовження зразкового тайкуну, творці якого за роки показали, що знають свою справу і вміють працювати з відгуками гравців. З іншого ж, це маловідмінна у своїй основі від попередниці гра, основним нововведенням якої є поява у ігроладі третього виміру і, як наслідок, поверховості створюваних нами в'язниць. Звісно, це все приправлять суттєво покращеним ШІ в'язнів та персоналу і більшою реактивністю кожної з ваших дій. Але чи буде цього досить, аби надати нам достатньо новий досвід і заслужити цифру два у назві? Дуже хочеться вірити, що так. Та дізнаємося вже двадцять шостого березня. За вікном давно немає й натяку на сніг, та двадцять шостого березня вийде нова гра за серіалом South Park з підзаголовком Snow Day. У ній через сильну засніженість південного парку в місті почались масові заворушення та перерозподіл територій, у тому числі й між компаніями наших улюблених героїв. А ми в ролі новачка разом із компанією наших друзів-новачків маємо взяти участь у всіх епічних подіях. Ігроладно це буде кооперативна пригода від третьої особи, де ви всіма доступними засобами будете нищити паскудників ворожої фракції. От і усе. Але чи вдасться вам впоратися в умовах снігового апокаліпсису, холод скаже своє слово.
А перед тим, як перейти до меншеньких релізів, ми хочемо подякувати всім нашим спонсорам на Buy Me a Coffee та YouTube. Саме завдяки всім цим прекрасним людям, імена яких ви бачите на екрані, ми і можемо робити все більше і більше контенту з дня в день. Приєднуйтеся ви, окрім раннього доступу до матеріалів, ви зможете отримати ще кілька цікавих бонусів. Крім вервечки великих релізів, березень вражатиме добрячим набором дрібніших новинок. Так, п'ятого березня з дочасного доступу вийде кооперативний The Outlast Trials і тим самим добереться ще й до консолей. сьомого березня до PlayStation таки дійде інтерактивна пригода серіального формату As Dusk Falls, а наступного дня з'явиться новенька фентезійна тактика Unicorn Overlord, видана з-під крила Atlus. дванадцятого числа Konami зробить іще одну спробу відродити серію Contra, цього разу з підзаголовком Operation Galuga, та виглядає воно як щось, що ніколи не мало вийти за межі закритих показів. Власники консолей PlayStation врешті зможуть насолодитися неймовірною Hi-Fi Rush вісімнадцятого березня і в свою чергу поділяться з ПК-гравцями Horizon Forbidden West Complete Edition, що вийде двадцять першого числа, а закриватимуть місяць порт Planet Zoo на консолі та містично зосереджено довкола сімейної історії мандрівка Open Roads. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитись. Посилання на збір для снайперів від нас та Повернись живим будуть в коментарях та в описі під цим відео. Слава Україні!